Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні пропоную вам зв'язати візерунок дуже простий, але дуже теплий, дуже красивий. І в залежності від того, на якій пряжі і яким номером спиць ви будете його в'язати, буде залежати той результат, який ви хочете отримати. Єдине, одразу хочу запевнити вас, що яку б ниточку ви не обрали і який би номер спиць не обрали, це буде дуже тепла річ. Ось так виглядає візерунок на тонкому мохері, зв'язаний спицями п'ять з половиною. Візерунок двосторонній. І як ви розумієте, це е, варіант візерунку зі знятими петлями з накидом. З петлями зі знятим накидом. Все дуже-дуже просто. Подивіться, який він ніжний, красивий, трошки рельєфний. Це вже після В Т О в мене так виглядає цей зразок. Я обрала спеціально декілька видів пряжі і спиць, щоб ви розуміли, що візерунок може виглядати по-різному. Це той самий візерунок. Але тут спиці номер три, а ниточка Alize Fine. Здається, так. Тобто на, акрил і вовна. Акрил з вовною. Теж зразок після прання. Подивіться, який фантазійний візеруночок тут вийшов. Дуже красиво. І він зовсім не схожий на цей. А це один і той самий візерунок. І ми з вами сьогодні зв'яжемо з китайської стовідсоткової вовни, тонкої, а спиці три з половиною. І подивимось, як буде виглядати на пряжі з ось такими е, кольоровими вкрапленнями. Повинно вийти цікаво. Схема. Схема дуже проста, то, <laughs> тому я декілька разів помилилась, коли її малювала. Нам потрібно в'язати тільки лицеві петлі і знімати лицеві петлі з накидами. Все.
Два перших рядка у нас просто лицеві петлі, потім лицьова петля, петля знята з накидом, лицьова петля, петля знята з накидом і так далі. І ось цей рядок ми будемо повторювати чотири рази. Знов таки ви можете експериментувати, ви можете цей рядок повторювати і шість разів, якщо у вас спиці, наприклад, номер десять і дуже тоненька е, пухнаста ниточка, або не пухнаста, буде дуже цікаво. Можна тільки два рази повторювати, тоді буде більш рівніше полотно. Потім знов два рядки лицьовою гладдю і знов чотири рядки, тільки зміщуємо наш е, знятий, зняту петлю на одну вперед. Тобто ряд буде починатися з петлі, знятої з накидом, лицьова і так далі. І теж чотири рядки, і зараз це ми все побачимо. Якщо ви в'яжете по колу, я сподіваюся, у вас не буде проблем з нерівністю краю, але набирайте набірний край спицями більшого розміру, щоб, ну, якщо в ваші плани не входить стягнути полотно донизу. Якщо ми в'яжемо поворотними рядками, тоді бажано в'язати ще по одній додатковій лицевій петлі після кромкової і перед кромковою, щоб край був рівненький. Тут для зразка я цього не робила. І бачите, край трішки такий хвилькою йде. Так що краще набирайте додаткові петлі. Але вони теж повинні будуть пров'язуватись лицевими петлями, тому що візерунок дуже стягує полотно. Єдиний мінус – це витрата пряжі, бо петлі зняті з накидом. Хоча, якщо спиці доволі товсті, то візерунок, ну, маленька кількість петель. Ось тут, бачите, який великий зразок в мене вийшов. А тут в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рапортів. Тут десять рапортів по чотири петлі. Ні, сорок петель не може бути. Зараз перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім петель. Оцей зразок двадцять вісім петель спиці п'ять з половиною і двадцять чотири сантиметри. Тобто в такому випадку витрата пряжі, ну, не буде більшою, якби ви в'язали коси якісь, мабуть. А ось тут, тут так. Чим тонше номер спиць, тим витрата пряжі буде більша. Зараз для зразка в мене двадцять дві петлі, тобто кратно чотирьом і плюс дві кромкові. І я пров'язала два рядки лицьовою гладдю. Знімаємо кромкову петлю, далі пров'язуємо. Лицьова петля, петлю знімаємо з накидом. Лицьова, знімаємо петлю з накидом. Лицьова петля з накидом. І так повторюємо до кінця ряду. Це так, якби ми починали англійську резинку в'язати або візерунок з сотами. Це з, ті, з тих же візерунків. Другий ряд. Знімаємо кромкову. Петлі, які у нас зняті з накидом, знімаємо з другим накидом. Лицьова. Петлю з накидом знімаємо з накидом, лицьову пров'язуємо лицьовою. Знімаємо з накидом, тобто два накиди вже, лицьова. Візерунок треба в'язати повільніше, тому що у нас буде чотири накиди на спиці, їх треба буде потім пров'язати разом. І щоб не був такий плотний візерунок, він повинен все ж таки бути таким повітряним. Тому в'яжіть повільніше, не затягуйте накиди. Третій ряд. Знов знімаємо кромкову, знов лицьова петля, знімаємо петлю з накидами, додаючи третій накид, лицьова, три накиди, лицьова, петля з трьома накидами, лицьова, знімаємо з трьома накидами. Тобто ось цей рядок ви можете повторювати стільки, скільки вам зручно, або стільки, скільки ви хочете, щоб у вас було накидів. Тобто можна закінчити і на двох накидах, і перейти до наступної, до наступної частини візерунку. Але мені подобається, коли Такий він більш фактурний. І четвертий ряд. Бачите, чому тут потрібна ще одна додаткова петля лицьова? Тому що коли багато накидів в кінці ряду, то, звичайно, і кромкова виглядає дуже такою, ну, розхлябаною, <laughs> можна сказати. Так, знімаємо кромкову, знімаємо петлю з четвертим накидом. Тобто у нас тепер лицьова петля з чотирма накидами. Лицьова. Чотири накиди, лицьова. Чотири накиди, лицьова. Петля з чотирма накидами лицьова. Пров'язуємо наступну лицьовою і так далі. Але в'яжеться дуже швидко і дуже красиво виходить. Далі два рядки лицьовою гладдю, тобто все пров'язуємо лицьовими петлями. І тут будьте уважними, щоб не втратити всі наші накиди. Перша петля лицьова, далі пров'язуємо однією лицьовою петлю з чотирма накидами. Лицьова, всі накиди пров'язуємо разом. Лицьова, разом, лицьова. Якщо у вас ось така ниточка, ну, добре скручена, тонесенька, тут проблем не виникне. А коли нитка пухнаста або темна, там треба бути уважнішими, щоб не загубити наші петлі. Бо візерунок двосторонній, і якщо е, вам більш <laughs> буде подобатись інша сторона виробу, щоб можна було перевернути і щоб там не було скинутого накиду втраченого. І ще один рядок лицьовою гладдю. Знов таки, ось цих рядків між частинами рапорту ви теж можете пров'язати, скільки вам зручно. Припустимо, ви хочете зекономити пряжу і зробити свій візерунок більш оригінальним, то пров'яжіть декілька рядків смужку петлями платочною в'язкою, хустковою в'язкою. Ось так виглядає перша частина нашого візеруночку. Дуже красиво вже. Давайте наступний. Наступний ряд ми зміщуємо нашу, наш візерунок на одну петлю. Тобто тепер у нас перша петля буде не лицевою пров'язуватись, а будемо знімати її з накидом. І далі лицьова, петля знімаємо з накидом, лицьова і так далі.
І таких рядків ми повинні пров'язати теж чотири. Я в'яжу чотири. А ви робіть, як вам подобається. Нав'яжіть декілька зразків, поекспериментуйте і визначте, який візерунок вам більше підходить під ваш виріб. Но дуже теплий виходить, дуже теплий, але при цьому дуже легкий, повітряний, дуже красиво. Другий ряд знімаємо кромкову, лицьова петля, знімаємо петлю з другим накидом, лицьова, знімаємо петлю з двома накидами, лицьова і так далі. Дуже цікаво, як буде виглядати цей візерунок на секційній пряжі. Там, де кольори змінюються такими короткими смужками, повинно бути теж дуже цікаво. Так, і так, таким же чином пров'язуємо третій і четвертий рядок, знімаючи петлю з накидами, з ще одним накидом, а лицьові пров'язуємо лицьовими. Лицьова, ось наш четвертий накид. Просто такий релаксуючий візерунок, де все зрозуміло, не треба нічого рахувати. Так, і тепер два рядки лицьовою гладдю, е, лицьовими петлями, хустковою в'язкою. Так, і ще один. Яку сторону обирати лицьовою, то вже буде залежати від вас. Так, оце ми пров'язали з вами один рапорт.
Давайте я вам одразу заміряю. Ось на двадцять петель, на двадцять петель нашої ниточки виходить п'ятнадцять сантиметрів, ну, до прання. Це ось такий зразок, така в мене ниточка. Скільки тут метрів, складно сказати, в п'ятдесяти грамах. Ну, тонка ниточка. Зараз я пров'яжу ще два рапорти, і ми з вами зустрінемось. Я пров'язала ще один рапорт, і подивіться, яка краса виходить з такої пряжі. Мені дуже подобається. Звісно, після прання В Т О, коли ниточка розпушається, вирівнюється, це станов... ну, взагалі якісь такі, як квіточки виходять. Дуже красивий візерунок. І він дуже такий м'який, фактурний і дуже еластичний. Це майте на увазі. І не забувайте про рівні краєчки. Дуже красиво. Сподіваюся, з цим візерунком ваша зима буде теплішою. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петелечок. Побачимось!